Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. В нашому дитячому садочку пройшов різдвяний святковий захід, де дітки поринули у цю неймовірну атмосферу святкування, дізналися про народні традиції, обряди та звичаї. Малята з радістю та задоволенням послухали про народні традиції, послухали цікаві історії, а ще поколядували та поприймали участь у різних конкурсах. Наші дітки отримали багато неймовірних емоцій.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос.
Із соломи або з колосків пшениці. В ніч перед Різдвом молодь та діточки переодягалися у вивернуті кожухи, у бика, у барана, у лисичок, у ведмедів. Ходили від хати до хати, вітали господарів, співали їм пісні, прославляли їх, бажали щастя та радості на весь рік. Ці пісеньки називалися колядками. Пора й мені коляду до хати запросити.
Коляди, я хазяїн коляди, винеси мій пиріжочок, поклади в мішочок, з руками, з ногами, щоб бігав за нами.
Молодець, давай свій мішочок, покладу тобі пиріжочок. Пиріжок смачний, запашний.
З Новим роком, з усім родом, щоб здорові були, багато років ви жили. А тепер час пограти, господарів звеселяти.